На День міста у Шостці вшановували пам'ять загиблих воїнів російсько-української війни та Другої світової. Міський голова Микола Нога подякував усім, хто долучився до урочистих заходів.
Я вдячний всім, хто приймав участь у цих заходах, хто відзначив наших воїнів сьогоднішньої війни, хто побував на кладовищах, хто відзначив воїнів Другої світової війни.
Допомога тим, хто на фронті, сім'ям захисників та підготовка до зими. Такі напрямки роботи окреслив на сьогоднішній день очільник громади. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій продовжують роботу з обстеження фонду захисних споруд, надають допомогу військовим та перевіряють стан пунктів незламності, проінформував керівник відомства Олексій Трегуб.
Там є прохання військових значну кількість матеріальних ресурсів купити, закупляйте і готовність на завтра, на кінець дня, щоб ці всі матеріальні ресурси були готові.
Минулого тижня комунальники продовжували прибирати та очищувати наше місто від сміття, наголосив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Проводилось прибирання місць поховань та кладовищ. Були проведені роботи по ліквідації аварійних дерев та вивезенню гілля, проводили покіс газонів та очагів амброзії.
Також проводилися роботи з підготовки до опалювального сезону, зокрема гідравлічні випробування, ремонти покрівель та утеплення внутрішньобудинкових мереж.
33 пориви ліквідовані, проведені повторні гідравлічні випробування. З 23 поривів ліквідовано 15. Триває ремонт покрівлі. На минулому тижні відремонтовано 520 метрів, загалом складає 8640 квадратних метрів. По утепленню у нас на минулому тижні ми уклали договір по утепленню внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Роботи такі тривають далі.
В рамках допомоги військовим комунальні служби міста передали нашим захисникам дві одиниці техніки.
Честь і хвала, молодці по екскаватору, там і підприємці самі проявили ініціативу, і ви настояли. Допомога – це абсолютно нормально і абсолютно похвально. Але, Геннадій, те, що в виховну годину я вчора проводив ради праздника, не допускайте більше. Це не годиться, що бур'ян не покошений. В тому числі і на Вінниці, що я казав по третій поліклініці, але ваша територія там теж.
Заклади освіти Шосткинської громади на сьогоднішній день працюють дистанційно до прийняття відповідного рішення обласною комісією ТБНС, повідомила керівник освітянської галузі Наталія Сергейко.
Цьогоріч кількість учнів закладів загальної середньої освіти становить 6960 учнів. Це майже на 200 учнів менше, ніж минулого року, тому що деякі учні В результаті війни знаходяться сьогодні за кордоном, але ми не втрачаємо з ними зв'язок, вони продовжують навчатися і за кордоном, і в наших школах. З числа учнів закладів загальної середньої освіти 125 – це внутрішньо переміщені особи, першачків 520 – це на 9 менше, ніж минулого року, 11 класів учнів 465, минулого року було 449.
Також заклади освіти Шосткинської громади продовжують проводити благодійні заходи, спрямовані на допомогу нашим військовим, та готуються до опалювального сезону.
У закладах освіти Шосткинської громади функціонують 42 пункти незламності або пункти обігріву, наявне паливо, наявні печі-буржуйки.
По кожному конкретному об'єкту комісія приїхала, подивилася і перевірила. Електростанція заводиться, акумулятор справний, бензин є, масло поміняне, дрова є, аптечка є, медикаменти є, запас мінімальних харчів є, вода поміняна, чиста, фільтрована і таке інше. По кожному об'єкту, будь ласка, перевірте. Це перше. Друге, готуйте пропозиції, виділимо фінансовий ресурс, Ольга Іванівна, на закупку телефонів, гаджетів для тих, у кого нема, у наших молодів дітей. Але в першу чергу для тих, хто знаходиться на фронті, в першу чергу. І пишіть письмове обґрунтування змішаної форми навчання. Будемо звертатися, сьогодні повинен появитись губернатор на роботі, і будемо з ним проводити роботу. Я настроєн на те, щоб всі вчилися у змішаному режимі.
Минулого тижня відділ молоді спільно з управлінням освіти організували на базі Центру естетичного виховання «Юність» онлайн-навчання дитини з-під Бахмута, проінформувала очільниця відділу молоді Ольга Сокульська.
У дитини не була можливість навчатися, підключатися з дому.
Також спеціалісти відомства організували оздоровлення двох дітей пільгових категорій за рахунок коштів обласного бюджету у таборі «Едельвейс» біля міста Яремче.